Летять ракети поутру. Ми третій рік воюєм тут. Буває все, бо це війна на виживання. Бомблять дома простих людей, і дуже шкода всіх дітей. А жити далі в світі є бажання. А на нулі воюють соколята. О Боже, ти життя їм збережи. І більше ми не будем відступати, бо ми з тобою на своїй землі. У нас в руках така велика сила, не переможе ворог нас ніяк. Не буде пуль, візьмемо в руки вила. Вони побачать, хто такий козак.